Терморегулятор для теплої підлоги terneo S. terneo S забезпечує підтримання комфортної температури підлоги. Зовні коробки, окрім зображення терморегулятора, ми бачимо стікер з основною технічною інформацією. Розпаковуємо коробку. До пристрою також йде інструкція з монтажу та експлуатації, яка містить гарантійний талон. У комплект входить датчик температури підлоги довжиною 3 метри. На всі терморегулятори terneo діє гарантія 3 роки від дати покупки. Зверніть увагу, що терморегулятори terneo сумісні з датчиками багатьох брендів, тому ви з легкістю можете замінити свій механічний терморегулятор на terneo і тим самим заощаджувати електроенергію. terneo має мінімалістичний дизайн. Екран знаходиться за тонким пластиком. Знизу розташовані кнопки, які будуть потрібні для старту роботи пристрою. Позаду пристрою є схема підключення. Завдяки простоті налаштування ця модель відмінно підходить для підтримання однієї комфортної температури. Терморегулятор має таймер відкладеного старту нагріву до 4 діб. Ця опція дуже зручна, якщо ви, наприклад, їдете на кілька днів на дачу або у відрядження. terneo відновить комфорт до моменту вашого повернення. terneo має функцію лічильника часу роботи навантаження. Щоб дізнатися витрати на теплу підлогу в грошах, помножте час роботи теплої підлоги під навантаженням на потужність підлоги та на тариф електроенергії. terneo – розумне керування теплом.